Однакова кількість нейтронів в атомах, нуклідні символи яких наведено в рядку. І нам пропонують варіанти атомів. Давайте з вами, ребят, пригадаємо будову атома. І так, коли ми відкриваємо таблицю Менделєєва, я візьму навмисне таблицю Менделєєва, та яка ен ем те-шна, щас, вибачте. І так, я візьму табличку Менделєєва ен ем те-шну, і ви бачите, що в ен ем те-шній табличці у нас в кожній клітиночці буде два числа. У нас навіть не вказана назва хімічного елемента. Наприклад, натрій. Є число одинадцять і є число двадцять два дев'яносто дев'ять, округлюємо двадцять три. Так от, що це за числа? І так, записуємо ось так. Натрій одинадцять – це те число, яке в нас ось тут написано, це буде фактично порядковий номер хімічного елемента, але правильно це називається протонне число і позначається буковкою Z. Те число, яке записують вгорі, це фактично ем, відносна атомна маса. Правильно це називається нуклонне число або масове число і позначається буковкою А. Яку інформацію ми узнаємо по цим числам? Протонне число – це число, яке вказує на кількість протонів у хімічного елемента, відповідно на кількість електронів, тому що плюсів і мінусів у атома має бути однаковісінько, тому що атом – це нейтральна частинка. Це саме число вказує на заряд ядра атома, ну і банально вказує на порядковий номер хімічного елемента. Тобто я можу схематично написати, що кількість протонів – це все рівно, що порядковий номер елемента. Кількість електронів – це все рівно, що порядковий номер хімічного елемента. Тепер давайте розберемося із нуклонним числом. Нуклонне число позначає, ем, визначає кількість нуклонів. Нуклони – це всі частинки в ядрі, які мають масу. Це буде сума і протонів, і нейтронів разом. От оця сума і буде відносна атомна маса. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки у частинки нейтронів, нам потрібно від масового числа відняти протонне число. Тобто нам потрібно фактично від відносної атомної маси ось цю відняти порядковий номер. Ну, або від нуклонного числа відняти протонне число. Тобто, ребят, нам потрібно в даному випадку просто знайти різницю між нуклонним числом і протонним числом. Ну і в даному випадку, якщо ми зараз будемо розраховувати, то ми побачимо, що ось тут у нас буде різниця п'ятдесят, ось тут у нас буде також різниця п'ятдесят, і ми вже бачимо правильну відповідь, де буде кількість нейтронів однаковісінька. Ну, у всіх інших випадках, ребят, якщо ви зараз придивитесь, то ви побачите, що однакової кількості нейтронів тут просто-напросто не буде.